Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Рош ха-Шана – одне з найголовніших свят для всіх юдеїв, час для роздумів, молитов і надій на краще майбутнє. З молодого місяця на небі розпочався відлік днів нового єврейського року Рош ха-Шана, який відзначають 2 дні поспіль. Цьогоріч з 15 до 17 вересня. В одеській громаді Хабад свято зустріли спільною молитвою у синагозі.
Із заходом сонця 15 вересня настало іудейське свято Рош ха-Шана, яке ознаменувало початок нового 5784 року єврейського календаря. Це одне з чотирьох найважливіших іудейських свят. Вважається, що в два його дні визначається доля кожного єврея на рік вперед. В одеській синагозі Хабад запалити святкові свічки й прочитати важливі молитви зібралися члени громади.
В этот день, много лет назад, 5784 года, вот мы начинается 5784 еврейский год, то есть это дата от сотворения мира, и в этот день, 1 Тишрея на Рош ха-Шана, был сотворен человек. Следовательно, в этот день, каждый год Всевышний принимает решение, как ему человечество. Нравится, не нравится, делают ли они то, что нужно, то, что от них требуется, или нет. В этот день Всевышний судит человека каждого и человечество в целом.
Під час першої вечірньої трапези Рош ха-Шана юдеї дотримуються ряду звичаїв, що символізують бажання удостоїтися доброго нового року. Після благословення над хлібом перший шмат хали вмочують не в сіль, як завжди, а в мед.
Все евреи собираются вместе, они кушают яблоки с медом, халу с медом. В принципе, все кушается с медом, потому что мы отмечаем сладость этого прекрасного праздника. И вот обычно мы едим халу с солью, потому что евреям грустно, мы добавляем немного грусти за тех евреев, которые выходили из Египта, из пустыни, а именно в этот праздник мы радуемся и добавляем ко всему мед.
Важлива заповідь цього свята – слухати, як сурмлять у шофар, що символізує коронацію Всевишнього як владики Всесвіту.
Одна из причин, почему мы трубим этот шофар в бараний рог, заключается в том, что мы восхваляем Всевышнего и раскаиваемся в этот день, в Новый год. Но у нас будет еще потом 10 дней перед более главным праздником Йом-Кипур, где окончательно выносится приговор целому еврейскому народу. И вот за эти 10 дней у нас есть время все исправить, даже то, что мы еще не успели исправить до Рош ха-Шана, до этого Нового года.
Мы в эти дни не занимаемся будничными делами, мы стараемся, мы не работаем в эти дни, мы не водим машины, мы не курим. И самое главное в эти дни — это не что нельзя, а что нужно и можно. В эти дни нужно и можно больше молиться, больше посвятить себя Осознанию своего потенциала, осознанию того, что я с этим потенциалом в прошлом году сделал и что мне предстоит сделать, чтобы усовершенствовать себя и весь мир вокруг меня.
Рош ха-Шана перекладається з івриту як «голова року». Це, зокрема, означає, що так само, як функції всього тіла залежать від голови, так від поведінки людини в Рош ха-Шана залежить, яким буде для неї наступний рік.
Я желаю, чтобы каждый из нас смог раскаяться перед Всевышним, чтобы он нас записал в книгу жизни, чтобы у нас у всех был сладкий Новый год, на вкус как мед, в который мы макаем халу и яблоко, и чтобы поскорее у нас была перемога и мирное небо над головой. Поэтому всех с праздником, Хаг Самеах.
Виклики навчального процесу та терміни канікул. Чи є свобода слова в Україні та так зване запивання посттравматичного синдрому? Експерти програми «Про головне» діляться своїм баченням на ці теми та розмірковують з Оленою Астрахович про питання геополітики і нашого регіону.
Перші ж тижні навчального року виявили чимало проблем. Наприклад, не всі школярі отримали підручники. За словами директора міського департаменту освіти Олени Буйневич, цим питанням повинно було займатися міністерство.
Частина ще не надрукована, тобто їх не можна навіть купити. Навіть сьогодні ще до нас приїжджають підручники. Все, що ми отримуємо, ми передаємо в школи. Але окремі паралелі дуже серйозна ситуація, це 5 і 6 класи.
Окрім того, через нестачу місць в укриттях навчання дітей в школах доводиться вести у три зміни, а попереду ще зима зі своїми викликами.
Звичайно, ні про яку третю зміну не можна буде говорити.
Не може бути так.
Вранці о 8 ще темно, тобто теж потрібно буде змістити навчальний процес.
За словами Буйневич, для тих школярів, хто зараз знаходиться за кордоном і намагається навчатися і в місцевій школі, і в українській одночасно, Міністерством освіти була розроблена спеціальна модель.
Коли діти будуть вивчати предмети так званого українознавчого компоненту, це українська мова, це література, це всесвітня історія, історія України, географія, я пізнаю світ, тобто предмети, яких вони не вивчають, знаходячись у школі за кордоном. І ми зможемо зарахувати їм математику, фізику, хімію з закордонної школи, а ці предмети вони будуть вивчати у такому лайтовому режимі.
Але шкільні проблеми, на жаль, далеко не єдині в сучасних українських родинах. Через стрес війни все частіше чоловіки та жінки починають шукати вихід в алкоголі чи наркотиках. Про це розповідає психолог Юрій Жогло.
Приблизно 16 мільйонів людей постраждали і будуть мати певний психічний розлад. Якщо і близько мільйона, 8, майже 900 тисяч, будуть мати серйозний психічний розлад.
За словами експерта, всі ці ризики можна мінімізувати, якщо вчасно звернутися до фахівців.
Всі ці ефекти, які люди отримують від алкоголю, інших психоактивних речовин, які заборонені законом, і так, наркотики, тобто, значить, Треба замінити на легальні препарати, які вам випише лікар, сімейний ваш лікар, лікар спеціалізованих закладів охорони здоров'я.
Про всі ці та інші події тижня дивіться у підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
Професія хірурга вже давно визнана однією з найскладніших та найблагородніших. Щодня люди в білих халатах рятують величезну кількість пацієнтів. Свій день відзначають ті, хто, незважаючи на труднощі війни і постійну втому, продовжують рятувати життя людей як на фронті, так і в тилу.
Як і в багатьох людей, все починається з мрії. Так Олександр Тімуш з дитинства прагнув бути лікарем. І ось через багато років він стане першим в своїй родині хірургом. Більшу частину свого часу Олександр Олександрович працює в хірургічному храмі, операційній.
Ті, хто в операційній працюють, вони звикають до операційної. Це для них звичайна кімната з особливостями, тобто це і своя стерильність, і якісь свої умови обов'язкові, і саме дійство, да, нанесення важких якихось ріжучих поранень, але юридично дозволених для допомоги хворому. Музика, є лікарі, які люблять якусь тиху класичну музику, щоб вона десь там на фоні. Для когось це не має значення, хтось в повній тиші.
Головне під час операції – бути зосередженим на самому процесі, запевняє хірург. Не відволікатися на інші думки Олександр Олександрович навчився ще на етапі асистування.
Ця тонка ниточка, вона ще на етапі навчання, спеціалізації, вона ушла. Нічого неможливо зробити. Або зосередитися на вирішуванні свого приватного якогось, або зосередитися на виконанні операції. Якщо ти хірург, і якщо ти розумієш, що тобі <clears throat> хворий дозволив, ну, по суті, бути на той час коротким Богом його, то, будь ласка, займись хворим, а потім собою.
Серед інших якостей, якими повинен володіти хірург, це здоровий максималізм, який виражається в тому, щоб дійти до бажаного результату, вилікувати людину. Але в свою чергу для самого хірурга це велика відповідальність.
Практично все, що я можу зробити, за моєю допомогою, я не просто можу, я по моєму бажанню чи вважанню, я повинен це зробити. І коли стикаєшся з якимись ситуаціями, що не залежать від тебе, від хворого, від місця, де це відбувається, а залежить тільки від течії хвороби, Мені дуже важко іноді пояснити себе, що це іменно так. Що не було ніде ніякої маленької точечки, да, скажімо так, що не залежало від мене.
Кожна професія має певні труднощі. Зокрема, лікарі – це люди, які більшу частину свого життя проводять в лікарні, рятуючи пацієнтів. Таким чином, людям в білих халатах доводиться жертвувати своїм часом.
Важко розуміти, що практично весь час уходить на професію, а не на сім'ю. Важко розуміти, коли є задача, яку хочеш виконати, але хворий за те, що не звертався до лікаря своєчасно, упускає свій момент. І це як поїзд, ти бачиш, кінець хвостик хильнув, а ти нічого не можеш зробити.
Бути стресостійким, уважним, педантичним, мати витримку, хорошу фізичну підготовку, бути готовим до ризиків на операційному столі та зберігати самовладання. Усе це ще не повний перелік навичок, необхідний для справжнього хірурга.
Успіх лікування залежить не тільки від роботи медичної команди, але й від внутрішньої концентрації хворого. Лікар впевнений, бойовий дух та віра в зцілення творять дива.
Один з моїх вчителів розказував історію, як він оперував хворого, тоді ще це розрізом, відкрив черевну порожнину, там рак шлунку із повністю розповсюдженням по черевній порожнині, тобто з метастазуванням. В цьому випадку допомогти хворому неможливо ніяк. Тобто пухлина по всьому організму. В цьому випадку зашивається живіт, даються рекомендації, і скільки хворому залишилось, стільки є. А хворий був трошки такий собі на своїх якихось нотках. Він почав відголоджуватись від соціуму, десь пішов в якісь ліса, там якісь шишки, якісь спирти, якісь настойки, щось він почав собою робити. Ну, в принципі, він був занедбаний, в нього яких шансів не було, вже гірше не могло бути. І проходить десь 5 років чи більше, і цей хірург, що розповідає, зустрічає його на вулиці.
Але для того, щоб бути ефективним в роботі, треба відсипатися, каже лікар.
Ну, звичайно, треба відпочивати. Сон, він дуже важлива складова не тільки для досягнення таких спортивних, да, ну і для нормальної життєдіяльності людині потрібен сон. Багато сім'я, значить, якщо той короткий час, що ти проводиш вдома з сім'єю і все нормально, нормально не в плані, жодних проблем, ні. Ви повинні переступати через щось, але це якось дружно, з любов'ю, то воно, розумієте, на роботі треба хотіти додому, а вдома на роботу. Якщо так виходить, то, напевно, все хорошо.
Ще одна відрада та спосіб відволіктися від роботи для Олександра Олександровича – це гра в настільний теніс.
Спеціальної підготовки, ну, якщо це дуже найскладна онкооперація з приводу. Коли ти на змаганнях і Скажімо так, граєш з суперником, своїм супротивником. Мозок працює тільки в цьому напрямку. Можливо, це якась особливість деяких людей і моя. Тобто я можу відключатись від цього сектору, займатися тільки цим.
Допомагати людям – надзвичайно благородна справа, а професія лікаря найгуманніша, адже вона покликана стояти на сторожі людського життя. Саме медики дарують здоров'я людям, рятують від найрізноманітніших хвороб. Тому образ людини у білому халаті в уяві багатьох людей пов'язаний з надією і захистом.
Наприкінці тижня ще одна подія привернула нашу увагу.
Українські військовослужбовці з числа корабельно-катерного складу загонів морської охорони Державної прикордонної служби України побували у США, де пройшли навчання з управління та експлуатації малих патрульних катерів.
Дуже цікаво було. Було в нас 10 діб для навчання. І тренери сказали, що ми за 2 доби освоїли весь цей курс, і вони були в захваті від нас. Вони кажуть, ну все, ви все знаєте.
На третій день ми вже самостійно сіли за штурвал і на четвертий день вже самостійно працювали і відшвартовку, і пришвартовку, і роботу в океані безпосередньо самі за штурвалом. Да, американці були приємно здивовані, як ми дуже швидко опановували цю техніку.
Дуже маневрений, як танк. Може на місці повертатись на 360 градусів, боком підходити.
Практичні тренінги відбувалися у штаті Луїзіана, безпосередньо на базі виробника катерів цього типу, суднобудівної компанії, яка спеціалізується на виготовленні катерів з алюмінієвими корпусами. Протягом 10 днів морські прикордонники під керівництвом інструкторів компанії вивчали будову, тактично-технічні характеристики, правила експлуатації двигунів вказаних катерів, а також опановували практичні вміння та навички керування ними.
Навігаційні системи одинакові і там, і там. Є тепловізори, є камери спостерігання, відеокамери. Катери зроблені ергономічно. Декілька спроб достатньо для того, щоб владно керувати цими катерами.
Керування катером в особливих та штормових умовах, аварійних випадках, при рятуванні особливого складу на воді, маневрування, використання плавучого якоря, керування катером при плаванні у вузьких місцях, зняття катера з мілини та надання допомоги особливому складу при евакуації з аварійних кораблів. Ось далеко не повний перелік елементів, які були опрацьовані у ході навчань. За словами морських прикордонників, катери дуже швидкісні, надзвичайно маневрені і при цьому навіть порівняно тихохідні. Ці катери незабаром у рамках реалізації спільного проекту будуть передані прикордонному відомству України від уряду США. Варто зазначити, що Defiant 38 перебуває на озброєнні берегової охорони США, збройних сил, пожежних частин та правоохоронних органів різних держав світу, де відмінно себе зарекомендував.
Вже впродовж 7 років в Одесі існує музей баскетбольної слави міста, розташований у школі Олімпійського резерву імені Героя України, почесного громадянина Одеси та Одеської області Бориса Літвака. Експонати музею бачили наші кореспонденти.
У школі Олімпійського резерву імені Бориса Літвака в Одесі займалося чимало іменитих гравців, якими пишаються і на яких зараз рівняються молоді баскетболісти. У музеї баскетбольної слави зберігаються їхні спортивні форми.
Найпопулярніший – це капітан збірної України В'ячеслав Кравцов, який зіграв за всю історію найбільш матчів. Також наш вихованець Кравцов Слава грав за дві команди NBA. Це Detroit Pistons і Phoenix Suns. Це його дарив наш музей. Це його майка зі збірною. Є також десь Агафонов. Андрій Агафонов теж грав за національну збірну. У минулому сезоні грав за нашу команду БІПА. БІПА збірної Одеської області, це наша гордість. Також жіночий баскетбол – це Малашенка. Леся Малашенка, це її теж національна форма. Та багато інших.
Десятки почесних нагород, відзнак, медалей і золотих кубків на полицях. Очільник школи Олімпійського резерву імені Бориса Літвака Сергій Стразов показує нам найцінніші особисто для нього.
У 2021 року БІПА Одеса СДЮШОР виборола чемпіонство у дивізіоні Б, це вища ліга в сезоні 2021, та декілька ще нагород наші діти займали. Але у цьому році БІПА збірна Одеської області у вищому дивізіоні, це Суперліга, стала бронзовими призерами. Такої нагороди для Одеси не було вже 19 років.
Музей баскетбольної слави містить чимало унікальних експонатів, наприклад, рідкісні баскетбольні картки, за якими у прямому сенсі слова ганяються колекціонери. Представлено чимало фотографій, на яких зображені імениті представники баскетболу. Ті люди, які багато зробили для розвитку цього виду спорту в Одесі. І зараз молодь охоче бігає з м'ячем, говорять тренери. Причому як хлопці, так і дівчата.
Головне бажання, дівчата – це такі гравці, вони ранимі, але якщо вже вони вийшли грати, то мало не покажеться нікому.
У нас є такий лозунг «Граємо завдяки ЗСУ». Це наша вдячність нашим хоробрим бойцям за те, що вони боронять нашу країну, та наші діти та всі інші можуть, ну, як то кажуть, продовжувати мирне життя, відволікатися від цієї халепи та біди, я б так сказав, та Це психологічна, емоціональна розгрузка, бо наші діти мають рости здоровими, перш за все, як фізично, так і психологічно. Тому спорт має відновлюватися, змагання мають проходити.
Сам музей оформлений у стилі мініатюрного баскетбольного майданчика. Усе тут дихає цим видом спорту. Усе розказує про славу одеського баскетболу і надихає на нові спортивні звершення.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.